Так, всім привіт. З вами You Are Nintendo Family. Так, це зараз для запису. А наразі зараз я зроблю пости в наших пабліках зі стрімом. З лінком на стрім, щоб люди могли зайти.
Наших пабліках зі стрімом.
Написали, що там по звуку, і
З лінком на стрім, щоб люди могли зайти.
почнемо.
Написали, що там по звуку, і почнемо.
Так, у нас трансляція з розіграшем гри за збір на дрон.
Так, у нас трансляція з розіграшем гри за збір на дрон.
Так, Наота, котик красивий, давай ти перед... <laughs> Тільки камеру не скинь, не скинь.
Наота, котик красивий, давай ти перед.
Давай, давай, давай. Давай. От.
Тільки камеру не скинь, не скинь.
Так.
Давай, давай, давай. Так.
Так, це зараз шоста-сьома година, початок восьмої. <clears throat> Можливо, варто було пізніше почати.
Так, це зараз
Не знаю, щоби
шоста-сьома година. Початок восьмої. <clears throat> Можливо, варто пізніше почати.
з роботи деякі люди повернулися.
Не знаю. Щоби
Так, проте
з роботи деякі люди повернулися.
цього разу я вирішив трошки раніше почати.
Так, проте цього разу я вирішив трошки раніше почати.
І зараз у Дискорді ще після ютубчика закину.
І зараз у Дискорді ще після ютубчика закину.
І ще.
Спільноту на Ютубі. Сторінка, яку я майже не веду.
Спільноту на Ютубі.
Треба інколи туди також щось закидувати.
Майже не веду. Треба інколи туди також щось закидувати.
Так. Стрім іде. Так. О, гру. Перший є. Напиши, будь ласка, чи зі звуком все в порядку, бо я зараз без наушників. Напиши, будь ласка, чи зі звуком все в порядку, бо я зараз без наушників. Наушники у мене окремо лежать як норм. М, дублює. А ну, так от я. <coughs> Я зараз, то звук, можливо, дублювався з наушників, які лежали на столі. Ось е, зараз.
Я зараз
Я говорю, по ідеї, не має дублюватися зараз звук.
ось
І по ідеї має бути нормально. Напиши, будь ласка, як?
я говорю, по ідеї не має дублюватися зараз звук.
І Ютуб.
По ідеї має бути нормально. Напиши, будь ласка, як?
Ютуб. А ну, ось так. Я з самої трансляції звук вимкнув. Може бути такий прикол. Ти, до речі, також було колись таке. О, все супер. Так, дякую. Отже, так. Насправді ми цей збір зробили так, все по порядку. Ми збирали, напевно, варто було би показати ще одну класну картиночку. Ось. Так. Цю. Вона, ага, вона не так. А, ні, я підгрузила. Це у нас був великий збір на три дрони.
Подарунки надав Іван Євпак, як завжди, для фонду з, з покликом у серці. І ми тоді збирали сто тисяч. Ми не дозбирали трохи на три дрони з цими класними подарунками. І ми потім зробили додатковий дозбір, щоб дозбирати до третього дрону. Дрон потім уже, поки час прийшов, трошки вже кращий став. З'явилась можливість придбати кращий з донаведенням. Здається, там на десять тисяч дорожчий ми дозбирали. І хлопці вже купили все давно. Ми збір закрили вже, ну, насправді, доволі давненько, місяць-півтора тому. У мене просто постійно часу не було провести. То компи в ремонті кілька тижнів, то ще щось. Окей, проте, незважаючи на це, ми, оскільки гра лежить, все ж таки гра нова, тоді вона була зовсім нова, зараз вже пройшло скільки там, ну, скільки там пройшло, стільки ви можете і подивитися по, по даті, коли ми зібрали гроші. А, тож, тож, давайте визначимо. Так, за найбільший донат е, подарунок підбирався <laughs> під найбільшого донатора. Влад, дуже дякуємо тобі, як завжди, за суттєву допомогу в зборах. Це була дуже значна і велика частина збору. Сподіваюсь, цей гандам принесе тобі багато радості і задоволення. Так, що ми, що ми маємо? Ми, ми зробили таблицю. <clears throat> Так, я розбив всіх, як завжди, по, по кількості слотів. Слот двісті гривень. Хто що закинув від третього і до, що у нас там, до сто десятого. Влад Цепеш гру. Ні, не Влад Цепеш. Влад, боже, слухай, завжди ще й прізвище його знав. Ну, той, який з нами в Mario Kart грає, вилетіло з голови Пірінський, Влад. Так. А... Влад завжди зі зборами допомагає дуже значно. Тут всі вклалися, насправді у нас цей збір закрило фактично четверо людей. Четверо-п'ятеро. Андрій, Грей Вайт. Два, три, чотири. Четверо людей е, до збір на дрон закрили. Ось. Е, тож, так. Останній слот у нас сто десятий. Було б непогано, якби Дракула донатив на наші збори е, гру.
Це питаннячко з чата. Так, е- Влад Цепеш все ж таки був правителем. Що там, Трансильванії, да? Чи чого він там був правителем? Мав ресурсики, міг би купити пару дронів. Отже, е- давайте ж подивимося, кому відправиться гра новенька по Зелді. Угу. Отже, прям сорок п'ять. сорок п'ять це у нас... Так, що, що, що ще хочете сказати? А, це ж не просто видання Zelda, як ви бачите. Там іще це за попереднє замовлення з прикольним брелочком фірмовеньким і наклеїчками. От. Так що це спецвидання. Так, що у нас тут сорок п'ять? Підозрюю, це Влад. Так. Це Влад. А... Влад, дуже вітаю тебе. Дякую за збір. Ти заслужив <laughs> подарунок цей. Я сподіваюсь, гра принесе тобі багато радості. От. І тобі, і твоїй дружині. І гарні емоції та... Що там, ще сказати, гарні емоції та проведений час. Ось. А, наразі будемо закінчувати з цим. На, насправді у мене лежить багато прикольних, гарних дуже подарунків на наступний збір. Але це треба, щоб відео хтось змонтував, бо у мене там записано багато фрагментами. Тож, якщо дивиться це хтось з тих, хто може монтувати відео, зробити гарно, звук накласти і так далі, то напишіть мені в Телеграмі або в Фейсбуці, або в Дискорді. Так, Дискорд. У нас класний Дискорд є, заскакуйте в Дискорд. Дуже зручний, з великою розгалуженою структурою кімнат і каналів. О, всім тихого неба мирного, над головою безпечного, щоб гарно працювало П П О, і гарних свят, і підготовки до свят. Щоб всі були в безпеці, ви і ваші друзі. Все буде Україна. І пам'ятайте, You are Nintendo Family.